Чи можна оскаржити висновок військово-лікарської комісії про придатність військовослужбовця? Так, можливо, це встановлений порядок наказом номер 402 Міністерства оборони України, а саме ви можете оскаржити відповідний висновок до Центральної військово-лікарської комісії протягом відповідного часу, тобто ви подаєте скаргу, яку складаєте, прописуєте, чому не згодні з рішенням ВЛК, чому просите його скасувати, чому направити на, наприклад, повторне ВЛК просити. Тобто дійсно досить часто відбуваються порушення військово-лікарськими комісіями, однак є відповідний механізм, тобто можна звертатися до Центральної ВЛК з скаргою або в подальшому звертатися до суду. В такому випадку раджу не зволікати, готувати всі необхідні документи, детально їх прописувати. Формат цих скарг є, успіхи щодо їх розгляду теж, тому боремося, не опускаємо руки.